Книга Перша Самуїлова, глава 28. І сталося тими днями, і зібрали филистимляни свої військові табори, щоб воювати з Ізраїлем. І сказав Ахіш до Давида: щоб ти певно знав, що вийдеш зо мною в таборі, ти та люди твої. І сказав Давид до Ахіша: тому тепер ти пізнаєш, що зробить твій раб. А Ахіш сказав до Давида: тому то зроблю тебе сторожем моєї голови по всі дні. А Самуїл тоді помер, і оплакував його весь Ізраїль, і поховали його в Рамі у його місті. А Саул повиганяв із краю ворожбитів та віщунів. І зібралися филистимляни, і прийшли, і таборували в Шунемі. А Саул зібрав усього Ізраїля, і таборували в Гілбоа. І побачив Саул филистимський табір, та й злякався, і сильно затремтіло йому серце. І питався Саул Господа, та не відповідав йому Господь ані в снах, ані урімом, ані пророками. І сказав Саул до своїх рабів: пошукайте мені жінку-ворожку, і я піду до неї і запитаю її. І відповіли раби його: ось жінка-ворожка в Ен-Дорі. І перебрався Саул, і надів іншу одежу, і пішов він та двоє людей з ним, і прийшли до тієї жінки вночі. А він сказав: поворожи мені і виклич мені того, кого скажу тобі. А та жінка відповіла йому: ти ж знаєш, що зробив Саул, що в краю він вигубив ворожбитів та віщунів. І нащо ти важиш на мою душу, щоб забити її? І Саул присягнув їй Господом, говорячи: як живий Господь, не спіткає тебе вина за цю річ. І сказала та жінка: кого я викличу тобі? А він відказав: Самуїла виклич мені. І побачила та жінка Самуїла та й крикнула сильним голосом: нащо ти обманив мене? Та ж ти Саул. І сказав їй цар: не бійся, але що ти бачиш? А та жінка відказала Саулові: я бачу ніби богів, що виходять із землі. І він їй сказав, який його вид.
А та відказала: виходить старий чоловік, зодягнений у довгу одежу. І Саул пізнав, що то Самуїл, і схилив своє обличчя до землі та й уклонився. І сказав Самуїл до Саула: нащо ти непокоїш мене, мене викликаючи? А Саул сказав: дуже тяжко мені. Филистимляни воюють зо мною, а Бог відступився від мене і не відповідає мені вже ані через пророків, ані в снах. І покликав я тебе, щоб ти навчив мене, що я маю робити. І сказав Самуїл: і нащо ти питаєш мене, коли Господь відступився від тебе і став із твоїм ворогом? І Господь зробив йому, як говорив був через мене. Господь узяв царство з твоєї руки і дав його твоєму ближньому, Давидові. Як ти не слухався Господнього голосу і не виконав полум'яного гніву його на Амалика, тому Господь зробив тобі цю річ цього дня. І Господь віддав із тобою також Ізраїля до руки филистимлян, а завтра ти та сини твої будете разом зо мною. Також Ізраїлевого табора віддасть Господь до руки филистимлян. І Саул відразу повалився на землю всім своїм зростом. Сильно він злякався Самуїлових слів, та й сили не було в ньому, бо не їв він хліба цілий той день та цілу ту ніч. І підійшла та жінка до Саула і побачила, що він дуже пригнічений, і сказала до нього: ось невільниця твоя, послухалася твого голосу і наразила життя своє на небезпеку, бо я послухалася слів твоїх, що ти говорив мені. А тепер ти послухай також голосу своєї невільниці. Я покладу перед тобою шматок хліба, а ти з'їш, і буде в тобі сила, коли підеш дорогою. А він відмовився і сказав: не буду їсти. Та сильно просили його слуги його та тая жінка, і він послухався їхнього голосу. І звівся він із землі і всівся на ліжку. А та жінка мала в домі годоване теля і поспішно зарізала його. І взяла вона муки, замісила і спекла з того прісне. І принесла те перед Саула та перед слуг його, і вони їли. Потім устали й пішли тієї ночі. Амінь.